Дуріан мені не понравився, так що перший раз я дегустую іще один фрукт, називається джекфрукт. Чищений якийсь. Цей в магазині через отак, через кульок, через пленку пахнув приємніше, ніж дуріан. За дуріан я вже вам показала, розказала. А тепер пробую оцей джекфрукт. Пахне приємно, поки що я не можу вам сказати, який запах схожий. Ну, не дуріан. <laughs> Так, тепер, як його чи не розламувати? Ну, тут теж всередині є кісточка, ну, кусну зараз. Що я вам скажу? Яблука наші домашні дешевше і добріше, і полезніше, ніж оці якісь штуки. Ну, цей хоча б їсти можна не так, як дуріан, цей съедобніший. Ну, немає чого купляти. Може, знаєте, що ще? Може, це те, що вони тут та такі смаки мають. А якщо приїхати в ту країну, де воно росте, може, воно і смак інший буде цих фруктів. І дуріана теж. Ну, це солодке, приємне, не вонюче. Їсти можна. Смак на що нагадує, з чим це? Не знаю, щось в голові таке сочетання наче і крутиться, але я не можу вам сказати.
Манго.
Манго, ну не прям манго, ну похоже.
З чимось, да.
Угу. Манго з чимось. І воно таке не дуже солодке, еле-еле солодке. Для мене це еле-еле. Я б ще сахаром зверху посипала. Ну, оце я з'їм, а дуріан викину. А тобі понравилося? Розкажи, дось. Понравилось чи ні? Да? А ну на, вкуси, попробуй і скажи, чи тобі понравилось, чи ні. Ну що, смачно? Викинула. Недобре? Недобре, ні? Кусай ще. Ну що? Недобре, ні? Ви поняли наш коментар. Все, до свидання. Махай пока.